Волонтери громадської організації «Місто сили» отримали посилки з великодніми подарунками для самотніх літніх херсонців. Один із перших кошиків зі смаколиками привезли Людмилі та Віктору.
Вітаємо вас зі святами, бажаємо вам здоров'я і всього найкращого.
Спасибо.
Людмилі 75, її чоловікові Віктору 80 років. Подружжя живе в одному з районів Херсона, який постійно обстрілюють російські військові.
Мы вдвоем.
Мы сами.
Один так, один так. А у нас магазин здесь пошли. Когда пошли, когда нет. Когда в больницу, когда куда.
В основном в больницу.
Да, ничего. Выживем. Там все будет вкусное, все, все, все. Дякую. Дай Бог тебе еще много-много, и твоей команде много-много и долго. И самых лучших.
Великодній кошик отримала і Євгенія Білова.
Мне уже 68.
А вам ще хтось допомагає?
Красный Крест нам сейчас от ОСББ. Один раз в месяц там нам что-то дают иногда. Раньше не давали, вот это последнее время нам дают.
А кошик вам, гляньте, подобається?
Ну, конечно, <laughs> такой праздничный кошек, конечно, к празднику такому.
Кошики, які отримали херсонці, збирали у різних містах та родинах. Серед них сім'ї Гіліних та Кушнірів. У кошиках обов'язково великодня випічка, говорить Євген Гілін. Він очолює громадську організацію «Місто сили». Разом із соціальним медіапроєктом «Best in Kherson» вирішили організувати благодійну акцію «Великодній кошик добра».
Напекли чудових пасочок своїми руками від щирого серця і з любов'ю для наших літніх людей, самотніх стареньких, яких зараз, на жаль, багато в Херсонщині.
Долучились до акції і херсонці Наталі Бухтаярова разом з чоловіком Віталієм. Зараз вони живуть у Києві. У їх кошику паски та солодощі.
Сьогодні наша родина збирала великодній кошик добра. Наша родина також доєдналася. Наші друзі з Івано-Франківська, наші волонтери, всі збирають кошики. І ми не виключення, ми також зібрали.
Я працював на Херсонщині після її деокупації, проїхав багато населених пунктів і спілкувався з багатьма літніми людьми по своїй роботі. І я зрозумів, що багато літніх людей залишилося без підтримки рідних, близьких людей. Хтось уїхав за кордон з їхніх сімей, і люди на самоті проводять час.
Благодійна акція «Великодній кошик добра» стартувала 1 травня. Зібрані кошики у Херсоні почали розвозити 6 травня, розповідає волонтер Владислав Воронов.
На сьогоднішній день ми вже роздали 8 кошиків, так як вчора у нас була пасхальна неділя, сьогодні почали роздавати пасхальні кошики. Вчора ми видавали дітям солодощі, які передали нам діти з Польщі.
А сьогодні ми розвозимо кошики пенсіонерам. Наші херсонці доєдналися до цієї акції. Люди просто подзвонили мені, сказали: заберіть, будь ласка, кошики. Ми побачили вашу ініціативу. Подзвонили, я поїхав, забрав кошики, і сьогодні ми розвозимо їх.
Благодійна акція триватиме до 8 травня включно, розповів Владислав Воронов. До неї можна долучитися, залишивши коментар під відповідним постом у соцмережах. Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.